Ну і самий довгоочікуваний огляд на нашу мега топову ультратопову новинку, модель 25036, Зараз вам до уваги. Запрошую нашу модель. Це наша корсетна модель, яка покорила всі наші соціальні мережі, всі наші сайти, платформи. Подивіться, яка неймовірна розкішна сукня. Йде е, основна бретелічка під лентою. Бачите, ось так: йде основна бретелька, На неї можна і чіпляти сукню. Я зараз додатково окремо покажу. Йде ось такий рукавчик довгий, який можна зав'язувати і фіксувати в різних режимах, як вам зручно, як подобається дівчатам. Корсетна зона, саме корсетна зона сієчки в Порсеті, чашка чашка йде розмір в розмір з сукнею. Пояс, звісно, ось така розкішна тканина, шифон і трикотажна підклад. На моделі представлений чорний колір, як ви можете бачити. Позаду також, до речі, стіечки, Попрошу повернутися в нашу модель. Також будуть стіечки і, власне, молнія. Все продумано, все дуже класно. Модель буде представлена від розміру XS, далі SM. Чорний колір, як я вже сказала, модель 25036. Відпускаю нашу дівчину модель і показую кольори, які можуть бути. Звісно, ви вже її бачили раніше, але в нас настільки плотний режим, що ми не встигаємо відзняти всі кольори, тому зробимо для вас на неї окремий огляд. Дивіться, які розкішні кольори. На дівчині бачили щойно чорний колір, молоко. Показую ближче тканину, розкішний шифон у нас. Просто це нова також тканина. Лаванда ближче, щоб ви побачили, і, і позаду, і попереду. Ну, звісно, персиковий колір. Подивіться, який ніжний розкішний колір. Нагадаю, це сукня на корсеті. Вона дуже гарно сідає по фігурі. Ви могли зараз бачити на нашій моделі. Синій, це нові, до речі, кольори. Ви їх ще не могли бачити. На них не було ще фотосесії. М'ята, синій. І як я вже сказала, молоко, лаванда і колір персик. Розкішна модель, розмірний ряд XSM. Чекаємо ваші замовлення.